Вітаю! TORIYA, House Flipper два. Поїхали? У нас тепер і тут, і тут завдання. М, ну, давай сюди спочатку. Лав Руссо. М. Привіт! Я трохи підробляю, здаючи в оренду свій гараж музикантам-початківцям. Зазвичай нічого грандіозного, але на минулих вихідних The Meowing Stones <laughs> давали концерт у моєму гаражі, уявляєш? Я була в такому захваті, я завжди хотіла вести власний музичний клуб, і це було найбільше наближення до моєї, до здійснення моїх мрій. А проте я зрозуміла, що частина з прибиранням – це не те, чого я чекала. Афтерпаті було настільки шаленим, що, чесно кажучи, зараз моя вітальня в плачевному стані, але фронтмен сказав, що за все заплатить. Тому це ідеальна нагода, щоб трохи оновити інтер'єр. Я вже не можу дочекатись, коли побачу свою нову і чисту вітальню. Моя сусідка каже, що поховала деякі речі, які могли розбитися. Можеш все гарно розкласти? Щиро дякую. Яка гарна сусідка. Молодець. Meowing Stones. <laughs> Прикол. Ладно. Так, давайте одразу, напевно, я все отак почищу. Ніг тут стільки, диви, і червоне щось, і фіолетове, і зелене. Червоне, я сподіваюся, то не кров. Бо, знаєте, після Грінхелу, Форесту, в мене тільки такі асоціації. Синє. А, ви тут, напевно, розкидувались оці, оцими різнокольоровими фарбами. Прибирання. Давай, я хочу прокачати. О, максимально. Напевно, ще швидше давай, а потім вже пшикалку будемо качати. Бо мені здається, що пшикалка то добре, але треба поприбирати. Тут маленькі ніжки є. Жовті малі ноги. До речі, непогано було б періодично натискати, бо, бачите, я, виявляється, пропускаю, хоча думаю, що ні. Взагалі це все треба попродавати, напевно. Все, плямів нема. Барабанна установка. Та ти що? Можна я теж пограю? Я, до речі, вмію. І трошки вмію на цьому, на синтезаторі. Саме на синтезаторі, бо коли я сідаю за піаніно, я не розумію, на що ті кнопки внизу. М, педалі.
Та ти диви, просто все запро-, розфарбували. Ой, тут двері вже. Ладно, давайте розберемося вже. Хоча б... Та що таке? Не пускають мене туди. З гаражем. Тут ще плямка. Все продаємо. Стільці. Ага. А сміття можна продавати, до речі? Не можна, мені дали ачівку, що я намагалася продати сміття. Барабанну установку не дає продавати. Що ще? Стілець. Продати ще аж п'ятнадцять. А, ось. Угу. Мілстонс. Та заходь вже. Та що таке? Ось це ж можна. Все? А де? Знов я не бачу. Ага, он, бачу. Листівочки. Телефон не можна. Все, тут ми все зробили. Сміттячку, будь ласка, тепер. А оці теж, напевно? А, це можна і викинути теж. Ладно. А викидаємо. Не попадаю я. Не попадаю. Все, диви, як в тебе тут вже чисто. Тут все зробили. Отут все зробили. Отут сміття. Нема? Нема. Тепер продати. Що саме? Стільчики, ясно? І тебе? І що ще? Ні? То всередині. Ой, а ти якось забагато хочеш продати. Ну, давай, кажи мені вже, кажи.
Hi, Love here.
Привіт, це Лав.
So, tell me how you're doing.
Розказуй, як в тебе справи? Все добре і чудово.
Everything's fine and dandy. I gotta tell you, I'm still a bit tired after the concert.
Хочу сказати, що я все ще трохи втомлена після концерту.
We had such a blast.
Ми так відірвалися, але це, мабуть, і видно по тому, як виглядає дім.
But you can probably tell that by the look of the house.
М-м. Шкода, що я не була на цьому концерті.
I do too.
Мені також.
If I knew you earlier, I would totally invite you.
Якби я знала тебе раніше, я б точно тебе запросила.
I mean, it was like an open entry anyway, but I would, like, bug you <laughs> until you'd say you're definitely coming.
Ну, тобто там і так був вільний вхід, але я б мучила тебе, поки ти б не підтвердила, що прийдеш.
And the concert was amazing.
А концерт був чудовий. Я мушу сказати, що вони жартували, коли говорили, що кіт гратиме на клавішах.
I gotta tell you, I thought they were kidding by saying a cat plays the keyboard, but nope, seen it with my own eyes.
Але ні, я бачила це на власні очі.
<laughs> And I'll tell you a secret, that little kitty practiced from time to time.
І я відкрию тобі секрет. Цьому кошенятку слід іноді потренуватись.
I think it hit like three notes during the whole thing, but the show it gave is the most adorable thing I've ever seen.
Я думаю, за весь виступ воно зіграло всього три ноти. Але шоу, яке воно зробило, це найбільш прекрасна річ, яку я коли-небудь бачила.
Oh, I almost forgot. I'm not calling just to give you a recap of the concert of the year.
Але я ледь не забула. Я дзвоню не тільки для того, щоб розповісти про концерт року.
No, no. I'm calling 'cause my roommate asked me to tell you she wants to have nothing done in her room.
Я подзвонила, бо моя співмешканка попросила передати, що вона не хоче, щоб її в кімнаті щось робили.
It's the one on the right when you go upstairs.
Це та кімната, що справа, коли піднімаєшся по сходах.
But let me tell you something.
Але дозволь мені дещо сказати.
If there's gonna be another concert in my garage, you're the first person Who's gonna know.
Якщо в моєму гаражі знову буде концерт, Ти будеш першою, кого я повідомлю.
Or maybe the second.
Ну, може, другою.
Like, I have to tell Kate first.
Ну, бо я мушу сказати Кейт першою, вона все-таки зі мною живе.
She lives with me after all. Anyways, I gotta go.
Добре, мені пора бігти.
I'm at work too.
Я також на роботі.
Ooh, and I think my manager is waving at So it was very nice to chit chat.
І, здається, мій менеджер вже мені махає. Було приємно побазікати.
We should definitely hang out sometime.
Нам обов'язково треба буде колись поспілкуватись.
See you around. Bye.
До зустрічі, бувай! Дуже така балакуча дівчинка, але ладно. <laughs> Кіт грав на піаніно. Три ноти. Та ти що? Та ти що? Я б хотіла на це подивитися. Ні, ну тут, звісно, брудно, але ми це все приберемо. Це не важко. Зовсім не важко. Я ще що тут десь не помила? А, на столі. Ой, це все легко. Ні, ну як вони їздять оце по всім, по сходинках, по стіні, ти диви, різні серветки, мочалочки, щіточки, прикол. Це я вже в якусь іншу кімнату, коротше, підіймаюся, я дивлюсь. Давайте почекайте, я хочу внизу спочатку доприбирати. А пилосос. Невеличка квартира, як для тусовок. Прикольно. Навіть в такій маленькій квартирі вирішили щось грандіозне влаштувати. Все, нема більше сміття тут. А тут і тут нема. О, тут, до речі, чисто наче. Так, тут нічого навіть не треба робити. Ну, це я підніму. Ну, що це? Давай наводити порядки в тебе. Тарілочки ти вже сама розклади, будь ласка. А я тобі хочу купити. А як? Почекай, завдання мені треба. А ось. Диви малюночки, які в них. М, диван. Який сказала, такий і куплю. Є. Далі тумба під телевізор, правильно? Я думаю, що це сюди. І сам телевізор. О, отак от. Раз вони купують, то значить треба, треба купувати щось дороге. Ясно? Стіл. Ну, я не знаю, напевно, прямо тут перед. Я б і в куточок поставила, просто мені здається, що це має бути якось, якось не там. Диви, поличка. От поличку я хочу сюди, але мені заважає ця штука.
Так. Годинник. Ну, знов давай над дверима. Я не знаю, чому я так роблю, <laughs> але мені так хочеться. Квітка. Велика квітка. Давай отак. О, монстера. Та все. Це любов, це любов. Давай поличку теж десь отут. А, надпис. Куди? Давай тут. Там зараховує, зараховує. Ну так, воно колір саме обирає, типу. Я натискаю, бачите, тут червоне, а коли обираю іншого кольору зовсім. Тому тут, я думаю, запрограмовано, якого кольору воно хоче. Що тут ще вази? Давай. Я навіть вже купила, куди це все ставити. Тому давай. Ой, ще така. От сюди не влізе? Не влізе. Значить, сюди. Щось маленьке. Давай сюди. А, бокал. Ага, ага. Не хотіла я совати тарілочки, але прийдеться. Нічого. А на що я так поставила? Давай отак. Ще бокал. Тут тільки два стільця. Нащо мені ще бокали? Ще якась штучка. Ще якась штучка. Ясно. Ну, стільця тільки нема ще одного, а так все добре. Що? Нехай там поки стоїть, а коли будете сідати, то будете діставати. А тут все на кухні, все. Отут, диви, нічого нема. Угу. О, знайшла. До речі, на дверях теж. Я пам'ятаю, що нам ще нагору, але я хотіла впевнитися, що тут на першому поверсі чисто. І бачите? Не чисто. Чому на дзеркалі нічого нема? Сміття. Тут ще щось є? Ще сміття. Угу. Так, тепер чисто. Пішли нагору. Зараз тут теж буде сміття, скоріш за все. Наче ж заходила в душ і все одно брудно. А, і у ванну, ясно. Я не хочу знати, що ти тут робила. Не хочу. Я просто приберу трошки.
Змінити орієнтацію мені треба. До речі, з'явилися англійські тепер клавіші. Не знаю чому. Все? А тут в кімнатах нічого нема? Диви, як тут красиво, теж монстера росте. А отут ще брудно. Чомусь не сказали мені це прибрати. Тут чашки в тебе з тарілками треба на кухню віднести. Але ладно. Все, ми закінчили. Що тобі подарувати? Давай, щоб ти згадувала цей момент, коли до тебе прийшли такі класні люди. Я куплю тобі, звісно, ні, хобі. Хобі музика. Ну, я тобі не буду купувати піаніно або синтезатор, але я можу купити тобі навушнички. Або, давай такі класні навушники тобі куплю. Я можу їх повісити на стіну. Можу їх повісити на стіну. Ні, давай я в кімнаті все ж таки залишу. А, це ванна. Все. Закінчити. Ну, я ж все зробила. Три зіроньки. Три. Так. Milestones. <laughs> Вау! Щойно побачила нові меблі. Я їх обожнюю, і все таке чисте. Навіть Кейт усміхалась, коли я повернулась додому. А таке буває нечасто. Я рада. <laughs> Я обов'язково найму тебе для допомоги з моїм музично-танцювальним клубом. Ну, в сенсі в майбутньому, коли в мене будуть гроші на це. Добре, я почекаю, коли в тебе з'являться гроші. Стільки обіцянок вони мені дають, не можна так багато. А, тут нема. Почекай, а тут? А тут є. Я намагався зробити перестановку в своїй вітальні і виявив досить сильно пошкоджену стіну. Оскільки я вже і так шукаю майстра, щоб її відремонтувати, я вирішив внести інші зміни. Я чув, що ти можеш взятися за цю роботу, так? Мені здається, що стіна не брала вологи з ванної кімнати, тому мені потрібно покласти там додаткову плитку. Крім того, будь ласка, заміни ванну на душову кабіну, якщо можна. Що стосується решти вітальні, я хочу поміняти деякі меблі, щоб їх було легше переставляти, коли буду займатися йогою. Або запрошу когось в гості. І, будь ласка, замалюй червону стіну в моїй спальні, вона порушує мій внутрішній спокій. Добренько.
Та ти що? Боже, яка хата! Я не знаю, чи хочу я так жити, але поки хочу. <laughs> А коли, якщо коли-небудь я буду жити, мені здається, що і шум моря мені набридне, і оцей вітер постійний же ж з берега. Тому не знаю. Купити. А ось тут треба ж змінити щось, ні? Нічого? А, це я просто відмию. Щось я не зрозуміла нічого. Нащо мені плямки там відмивати? Не шуми, телевізор, заспокойся. Так, давайте почнемо з продажу. Поки з продажу. Q. Угу. Q. Шпалери, ти диви. Все, продала все. Тепер помити. Давай. А тепер я хоч бачу, що мити, а то щось мила, не зрозуміла, що. Ще шість плям. Ага. Ні, це в іншому місці десь. Отут. Все. Тепер пофарбувати. Ну, це отут пофарбувати. Добре. Я фарбу не купила. Фарбування. Ні, чекай, я хотіла отаку. Я хочу зону перевиділити. Все, я згадала, як це робиться. Вжух. І поїхали прямо по шпалерах. А шпалери не треба було зайві знімати, от то тільки які відпали. Мені так, звісно, не подобається. Я б спочатку зняла. Дуже так треба рукою возюкати, коли ти фарбуєш. Тільки хотіла спитати, невже в мене фарба не закінчиться? Закінчилась. Мені б валик якийсь розблокувати. Великий. І мені, напевно, це і зробили, так? О, да, диви, тепер я можу на три. А це що, економія фарби?
Бляшанка всіх кольорів. Це нове відро фарби дозволить тобі малювати всіма кольорами вес... А, ні, таке я не хочу поки що. Що таке фристайл? Без визначення, на що мені без визначення? Ні, я хочу більшу, напевно, поки. А потім наступного разу зроблю ще, коротше, покращення. Що тут? Що тут треба? Фінішна обробка. І що? Мені теж треба щось купити? Почекай. Ага, угу. Треба. Так, більше не можу, тільки такого розміру. Ну, вже більше, ніж фарбувати. О, я там тобі зробила. Ну, я вже дороблю. Слухай. Бо вже зіпсувала. Там вже наче нема. Так, продаю, продаю. Де? Оце. Продаю оце. Оце що таке? На що тобі це? Руку тоді дай мені. Хустинка. На тобі сюди. А це моя суперкнига. Давай. Набридло фарбувати. Для фінішної обробки можна також використати панелі. Окей, а де про фарбування, власне, книжечка? Вже нема? Вже не буде? Стіл. Давай. Стіл, чотири стільці. Ой, а як же ж я тут чотири тобі всуну? Ну, ладно. В принципі, можна ж там проходити. А, там нема дверей, то вікно. Тоді все добре. Полиця. Це треба десь отут, напевно. Тумба. І така тумба. Ага. Ні, давай посунемо максимально в цю сторону. На що воно біля вікна? Поличку. Поличка велика. Ну, а куди ще? Ні, давай тут. Все, ця кімната завершена. Наче. Пішли далі. Фарбувати червону стіну. А який тут більше? Ну, червоний ти не хочеш, тому давай отакий. Це прямо шпалери. Та ти що?
Шпалери я теж такими квадратиками вкладаю. Щоб, щоб я так вміла в реальному житті вирівнювати поверхні. Я ж тільки що наче взяла, ні? Все. А я там знову трошки зіпсувала. Оце дозволили мені без кордонів малювати, розумієте? А ну, давай. <laughs> Зробила якось. Все, давай продавати. Продати. Ця кімната теж все. Червону стіну ми зафарбували. Добре, що ж ти там ще мені казав? А, у ванні плитку покласти. Ага. Замість ванни ти хочеш душ. Добре. Плямки ми прибрали. А що переставити? На що мені руки? Ладно, фінішна обробка. Ну давай, я не знаю, скільки ти там хочеш. Може, навіть всю стіну. Ага, тільки отут. Дякую, що ти мені показуєш. Ай! Ну, тепер буде так. Головне, щоб не менше, правда? Та як ти це робиш? Ну, що це таке? Коротше, це клікати отак погано. Погано. Воно не там, де треба, кладе. Ну, що це оце я зробила? М-м-м. Мені не подобається. Так, каркас. Ну, я, напевно, хочу до якої стіни? До цієї. О, я можу навіть отак зробити. Та ти що? Отак хочу. Отак. Нічого собі. Чекай, ні-ні, відмінити. Я вже поставила? Це я можу так налаштовувати? Серйозно? Прикольно, але я хочу фарбу оту. Може, це така сама? Я не знаю. Дай мені оту фарбу.
Так, це ось ця фарба. Фух. І отут я зайву штуку замалювала. Тому давай. Повертаємо, як було. Все. Ти отак хотів. Ніхто <laughs> нічого не бачив. Я так одразу зробила. І що ж тобі подарувати? М? Давай, давай, що тобі? Ти йогою займаєшся. Зараз ми щось вигадаємо. Магазин декорацій, хобі, спорт. Йога в тебе. Давай тобі навушники куплю. Кейс для навушників. О! Щоб тобі було не сумно займатися спортом. Отак. Добре? Ні, ну дім, звісно, класний. Але він не сімейний. Як я тут з дитиною буду жити? Нормально. Я закінчила.
Дякую, мені подобається, відразу відчувається спокій, особливо коли я знаю, що мої стіни захищені від вологи. Мушу визнати, що я ненавиджу слово «волога». Можливо, мені варто над цим помедитувати.
Звучить непогано, удачі! На цьому давайте поки що завершувати. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Bye-bye, бумтіки, bye-bye.
Підпишись, підпишись, підпишись на TORIYA. На TORIYA. Підпишись, підпишись, підпишись на TORIYA. Підпишись, підпишись, підпишись на TORIYA. На TORIYA.